Друзі, нагадуємо, що триває ранок надії. Ми продовжуємо нашу розмову про те, як захистити свою особисту інформацію в соцмережах, взагалі в мережі інтернет. І з нами на зв'язку Анастасія Апетик. Ми вже мали розмову, у нас трішечки були проблеми з інтернет-зв'язком, але сподіваємося, що зараз зможемо продовжити, адже тема надзвичайно актуальна та потрібна для кожного. Анастасія, ви з нами?
Так, я з вами.
Чудово.
Надіємось, цей раз вже не буде якихось вибивань.
Збоїв.
Ну що ж, продовжимо. Скажіть, будь ласка, яку особисту інформацію можна публікувати чи надавати, а яку не бажано, та в яких випадках?
Перше, зазначу, що не потрібно публікувати в інтернеті про себе. Це дані про своє розміщення, тобто де саме ви знаходитеся. Це перший пункт. Наступне – це номера ваших банківських карток, CVV-код з другої сторони банківської карточки. Не варто публікувати інформацію маленьких діточок також, особливо також інформацію про їхню адресу проживання чи про їхній дитячий садочок або про їхню школу. Це важливо, тому що, на жаль, дітей можуть викрадати або шантажувати таким чином.
А скажіть, будь ласка, от як щодо оцих соцмереж, де, ну, до прикладу, той же самий Instagram, де людина показує, де вона, що вона, адже хочеться, знаєте, так, як то кажуть, похвалитися трішки, в якому я місці, куди я поїхав чи полетів, або, до прикладу, той же самий, я знаю, ця мережа є, мене там немає, але знаю, це BeReal, да?
Угу.
Тобто ти ж в моменті виставляєш, де ти знаходишся. Тобто, яка ваша думка про ці такі соцмережі?
Якщо ми говоримо про те, я полетіла туди, вихваляння, якщо ви впевнені, що вашій безпеці нічого не загрожує, якщо ваше житло, зокрема, під належною охороною, тоді можна буде таку інформацію публікувати. Але, як говорить практика, дуже часто, коли люди десь їдуть на відпочинок за кордон, зазначають, що вони знаходяться за кордоном, в цей час крадії <laughs> не сидять на одному місці, вони зможуть, відповідно, викрасти
Так.
Угу.
якісь певні речі з вашої квартири.
Так. Ну, це справді суттєво пам'ятати. Так, будь ласка.
Тому, власне, потрібно про такий момент пам'ятати. Про BeReal зараз скажу.
Угу.
А коли ви публікуєте селфі з BeReal, дуже важливо, щоб було складно ідентифікувати по оточенню, де саме ви знаходитесь.
Так.
Ну, наприклад, якесь офісне приміщення, гаразд. Може бути офісне приміщення, але без геолокації, тобто не вказувати, там, я в офісі на адресі такій-то там, або я в будівлі такій-то там. Цього не потрібно вказувати. Тобто BeReal – це якби, ну, місце для селфі, для комунікацій з друзями.
Але не для комунікації, так як, наприклад, загальні там фото в моменті, що я знаходжуся за такою-то адресою. Ключове ніколи не публікувати інформацію про своє місце знаходження. Це важливо навіть під час активної фази війни.
Угу.
Дякуємо, дуже дякуємо. А які основні заходи безпеки можна вжити для захисту особистої інформації в мережі інтернет? Що ми можемо зробити?
Перше, це потрібно обмежити приватність профілю. Тобто, щоб ваші, наприклад, повідомлення або ваші пости бачили тільки обмежене коло друзів.
Угу.
Таким чином, ви зможете просто знати і бачити, хто може читати ваші повідомлення, хто може ваші пости, ваші фотографії дивитися. Це важливий момент. Тобто приватність – це понад усе. Також потрібно приховати номер телефону в соціальних мережах, тому що дуже часто в Фейсбуці, в Instagram люди не приховують свій номер мобільного телефону, і будь-хто може телефонувати людині в будь-якій годині дня і ночі. Дуже часто якраз вразливі є діточки, коли вони створюють собі акаунти в Тіктоці, в Instagram, вони не приховують номер телефону, і їм різні шахраї телефонують в будь-який час дня і ночі, і через це в них є конфлікти з батьками.
Угу.
Також не варто публікувати ваші документи. Дуже часто, коли якісь відбуваються збори, публікують паспорт або медичні різні довідки. Цього робити не потрібно, тому що це використовують в тому числі не тільки якісь соціальні мережі, так, але й шахраї, які працюють в соціальних мережах.
А скажіть, будь ласка, як захистити себе під час здійснення онлайн-покупок в інтернеті і електронних транзакцій? Що робити в такому випадку? Тому що ми реально вказуємо свою адресу, ми вказуємо свій номер телефону і так далі.
Перш за все, коли ви здійснюєте будь-яку онлайн-покупку, краще її здійснювати не під публічним Wi-Fi. Краще під'єднуватися до інтернету через VPN Virtual Private Network.
Угу.
Є безкоштовні, є оплатні, але це значно краще, ніж робити будь-які покупки онлайн через незахищений інтернет.
Угу.
Далі, про що потрібно пам'ятати, це окрема карточка для того, щоб ви могли здійснювати різні покупки. Тобто на цій карточці не потрібно тримати більше, ніж там 1000 гривень або певну суму грошей, яку вам не тяжко, ну, не шкода буде втратити. Тобто, коли ви робите покупку, перед покупкою закинули на цю карточку ту суму, яку ви хочете витратити, витратили, і все, і на тій карточці не тримаєте велику суму грошей.
Угу.
Таким чином, ви просто не будете світити свою основну карточку з основними вашими фінансами на різних платіжних і онлайн-системах.
Угу.
Дякуємо.
А скажіть, будь ласка, як мати надійний пароль і чи вартує на кожну якусь сферу, там пошту і інші авторизації мати різні паролі, там, чи один достатньо складний придумати? От, якщо можна тут інформацію ще.
Є правила паролінгу. До кожного абсолютно аккаунту у вас має бути інший пароль. А є єдине виключення. Якщо ви використовуєте менеджер паролів, то ви можете для менеджера паролів придумати один довгий складний пароль, а вже далі менеджер паролів буде генерувати для вас спеціально кожен пароль під кожен аккаунт.
Угу. Справді це суттєво, тому що от я навіть сужу по собі, придумала один пароль для всіх аккаунтів, абсолютно для всього, і просто, ну, це зручно, тому що ти забуваєш, тому що ти реально забуваєш.
Не розказуй, Ангеліна, не розказуй. <laughs>
Тому, справді, друзі, якщо у вас є така проблема, то обов'язково пам'ятайте про це, що це важливо, це суттєво, це зберігає вашу безпеку. А сьогодні, в такий небезпечний час, ми і так знаходимося під загрозою, так ще й особисті дані, якщо в інтернеті їх можливо десь витягнути, то це справді може нам зашкодити.
Да. А скажіть, будь ласка, як, власне, оберігати особисту інформацію при використанні відкритих Wi-Fi точок?
Перш за все, це використовувати VPN. Пам'ятайте про це.
Знову.
Під'єдналися до VPN, тоді ви будете захищеними.
Угу. Дякуємо.
Справді, от те, що ви говорите, так цікаво, я навіть раніше і не задумалась над тим, що краще все ж таки, наприклад, якщо ти робиш онлайн-покупку, робити це через мобільний інтернет або через VPN, ніж якщо ти приєднаний до якогось безкоштовного загального Wi-Fi. Це справді важливо.
І ще одне, Ангеліна, якщо можна. Як розпізнати, скажіть, будь ласка, Анастасія, як розпізнати підозрілі повідомлення, листи і не потрапити в пастку? От як працюють шахраї, можливо, ви знаєте ці алгоритми і де ці червоні прапорці?
Дивіться, коли до вас пише, наприклад, людина в соціальній мережі: скинь, будь ласка, гроші, мені терміново потрібно. Вам потрібно перетелефонувати до цієї людини,
Угу. Це справді суттєво.
Так. Надіємось.
можна кошти на рахунок. А якщо це говоримо ми про публічні веб-сайти, то ви маєте дивитися на захищене з'єднання. Зверху має бути такий замочок. А має бути український домен.
Угу.
Так.
Справді дуже дякуємо пані Анастасії за те, що вона поділилася із нами такою цінною інформацією.
І сайт на
На жаль, через інтернет-зв'язок нам не вдалося повністю ось настільки повноцінно поспілкуватися. Дуже дякуємо все ж за те, що ви приєдналися, за те, що ви все одно поділилися із нами такою частинкою реально чогось такого цінного, що ми можемо використовувати і захищати себе. Дякуємо.
Друзі, Анастасія Апетик, керівниця Apetyk consulting, а також юристка, незалежна консультантка з онлайн-безпеки, була з нами на зв'язку.
Дякую вам.
Ось практично ми більшість розмови, яку ставили за ціль, проговорили, отримали дійсно корисні поради, тому зважайте на це, друзі, на паролі і на все інше, що було сказано пані Анастасії.